І критично налаштовані польські історики кажуть, так почекайте, а давайте проаналізуємо, чому Польща так швидко впала в вересні 1939 року, а яке ставлення було до національних меншин в міжвоєнній Польщі, а як так стало, що вона мала таку погану, такі мала проблеми з економікою, чому в такому поганому стані була армія, чому станом вже на 38 рік Польща була на межі громадянської війни, там були вже вуличні протистояння у Львові в 38 році, яких там і в тому числі Роман Шухевич брав участь. Лавкові гетто згадаємо, коли євреїв не дозволяли вчитися вільно в польських університетах. Як ставились поляки до євреїв під час Другої світової війни, тобто і там якісь Єдвабного і іншого. І це просто один з прикладів, коли там можна навіть згадати, як постання польської незалежної держави в 18-19 році, воно було ішло рука об руку з хвилями антиєврейських погромів, і про це якби є тепер є чудова книга Гжегожа Ґаудена «Львів, Львівський погром 1918 року, кінець ілюзій», яка вийшла українською мовою. До речі, Ґауден, наскільки я розумію, в основному не живе в Польщі, тому що це дуже смілива якби книга, навряд чи історик, який знаходився якби в польських інституціях, міг би собі це дозволити. Скоріш за все, він десь в Західній академії живе. І це книга, яка показує, що постання от Другої Речі Посполитої, воно було, ішло, ну, дійсно, от, рука об руку з антиєврейським насильством. Це при тому, що антисемітами не був там Пілсудський, він не віддавав таких команд там, і так далі, і так далі. І ми знаємо приклади, повертаючись, наприклад, до нашого кейсу, ну, скажу спочатку тільки, що цей автор говорить про те, що він там двічі згадує Україну, один раз в контексті, що під час Євромайдану образ Бандери став символом таким якби антиросійського спротиву, а після цього, ну, якби і паралельно з цим, чим більше його намагалися зробити символом антиросійського спротиву, тим більше кремлівські еліти і кремлівські медіа використовували цей образ для шельмування і протестувальників, а пізніше якби і політичної влади в країні, устрою в Україні після 2014 року. Тобто це теж така амбівалентна річ, вирішивши взяти на озброєння якби цей образ, виявилося, що він не тільки зручний для мобілізації антиросійських настроїв, але він і зручний для мобілізації образу України як там, нацистської держави, як кремлівська пропаганда каже знов-таки. Тобто це така перша контекст згадки. Другий раз він згадує, коли пише про Волинь, що були декілька спроб примирення, і головну роль в примиреннях належала церкві, в першу чергу католицькій церкві. І в 2013 році була навіть спільна заява католицької православної церкви. Треба, правда, подивитись тоді, якого саме якби там патріархату, тому що в Україні декілька православних церков було на 2013 рік. Про примирення, тобто вони спільно виступили там з цим. Але ми бачимо знов-таки навіть зараз, коли в сучасній Польщі питання відповідальності за минуле не звучить в публічних виступах. Польської відповідальності. Крайні праві педалюють там питання Волині, подібне. Тобто це той самий victimhood nationalism. І куди вже тут якби гріха дівати, коли ми дивимося, як ми зараз позиціонуємо свою історію, це той самий victimhood nationalism. Тобто у нас який офіційний наратив? Ми століттями боремося з одвічним ворогом. Він нас постійно поневолює. Він не дає нам розквітнути, не дає розвиватися. І кожен раз ми такі волелюбні, ми кожен раз боремося з імперіями, ми їх розвалюємо, а потім на наступній ітерації ці імперії приходять і знов нас поневолюють. Правда, під імперіями, розуміється, тільки одна єдина, якби, ну, російська, тобто яка ніби існує, що Московське царство, що Велике князівство Московське, що Московське царство, що Російська імперія Романових, що Радянський Союз, в принципі, ну, тобто, якби це все вкидається в одне. Куди дівається якби решта країн і імперій, які мали пряме відношення до української історії? Польське королівство, Велике князівство Литовське, Річ Посполита, Отоманська імперія, імперія Габсбургів, там, Королівство Румунія, Королівство Угорщина і так далі, і так далі. Ну, вони десь там, якби десь там. Якщо в нас починається якесь загострення з кимось з наших сусідів, то ми витягуємо якби оцей victimhood nationalism і по черзі якби пред'являємо. Якщо це стосується поляків, ну тоді ми будемо пред'являти їм там акцію Вісла, там і подібні речі, там пацифікації. Якщо це буде стосуватися угорців, будемо їм пред'являти там мадяризацію, подавлення нацменшин там від Австро-Угорської імперії далі. Буде стосуватися якоїсь іншої країни, знайдеться стосовно них, якби завжди є якби що витягнути і проти словаків, проти чехів, навіть проти словаків-чехів, хоча, здавалось би, що знову з ними ділити, але ось вже в нас якби звучать публічно там, що от словаки там русофіли, там і от подібні такі сентенції і тези. І я вважаю, що це дуже поганий підхід. Я радий, що хтось науково це обґрунтував, тобто показав, що на багатьох прикладах, тому що він знімає питання відповідальності, а значить знімає будь-яке будь-яке розуміння власної проектності і можливості своєї гри. Твоя історія стає просто історією пішака, якого грають інші країни. Ну, якщо так уявляти своє минуле, ну, рано чи пізно таким стане твоє сьогодення і майбутнє. Ну, напевно, люди, які про це говорять, вони або не задумуються про це, або їм начхати. Ну, мені не начхати. Тому я кажу, що це хибний шлях. Тобто позиція жертви — це не означає, що треба якби замовчувати злочини, які відбувалися по відношенню до українців чи на українських теренах. Але основна акцентуація в історії має бути на тому, що створювалось, і на відповідальності, в першу чергу, тих, хто тут жили. Тому що це люди, які живуть в будь-якій країні, на будь-якій землі, якщо вони вважають, що вони є господарями цієї землі, вони мають право нею якби розпоряджатись, вони на ній живуть, ну так вони і за нею відповідають. А якщо ж вся відповідальність переходить до якихось злих там якби богів, які десь там знаходяться, незалежно чи вони будуть в Кремлі, чи в Брюсселі, чи в Вашингтоні, чи в Пекіні, чи ще де-інде, ну тоді якби залишиться тільки слухняно виконувати накази, які будуть йти зверху. Якщо ти віддаєш відповідальність і свою можливість вибору комусь іншому, ну так ти завжди будеш інструментом. Інструмент ніколи добре не живе. Тобто його використовують і доля його сумна.